Сьогодні вихідний день, і чим може займатися архоман? Доглядом за своїми орхідеями, полив. Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні буде відео про те, як я доглядаю, чим поливаю, чим підживлюю малюки фаленопсисів. Ось сьогодні відкрилася перша квіточка орхідеї зі смітника жовтого кольору, така цікавенька. Біла, вже он давно як квітне. Ну, а ось мої малюки. І в сьогоднішньому відео я хочу показати і зафіксувати для себе, кому цікаво, той подивиться то теж, як ростуть мої останні малючки, які приїхали, деякі трішки підмерзли. Сьогодні я буду підживлювати ось таким добривом. Дуже мені подобається добрива для гідропоніки. Я його беру і для орхідей, і для потім розсади томатів чи огірків, і всі інші рослини теж поливаю. Чим воно мені подобається? Ну, по-перше, воно такої форми, розвів і все. Це не гранулят, не порошок. І це мінеральне добриво. Зараз покажу його формулу. Це мінеральне добриво, ось така в нього формула 7, 3, 6, і підходить для поливу усіх рослин різної фази росту. Ось такий склад. Ну, а крім головних трьох компонентів, тут ще є бор, цинк, залізо і все інше, і все в хелатній формі, тобто рослинами, орхідеями дуже гарно засвоюється. Тому я, якщо використовую якісь інші не для орхідей, то я от шукаю такі добрива. Я вже підготувала водичку, зараз покажу. Ось така була вода, це дощова водичка. І як я додала добрив, а ще я додала ось цей активатор росту коріння. Я завжди додаю його в добриво.
І тепер вода в нас ось така. Ну, цього разу у мене вийшло 108, 107, 21 градус. Тепленька вже. І ось така температура зараз в орхідеї. Я дивлюся завжди на вологість 49 градусів. Якщо нижче 50, то вже треба когось десь поливати. Підживлюю я їх раз на 7-10 днів. А хто підсихає за цей період, то просто додаю трішки дощової водички, щоб потім до того дня, коли я їх буду підживлювати, вони вже всі підсохли і разом всіх поливати. Поливаю я ось такі маленькі орхідеї. Добавляю просто туди в горщик наливаю, у них у всіх є такі піддончики, як водичка стікає, тоді через деякий час перевіряю. Якусь воду в когось зливаю, комусь ще добавляю. Ну, а для великих рослин ось така велика груша. Підживлювати буду і великі, і маленькі. Так, зараз приберу я все добриво. І квітучі, і не квітучі. Тобто, як я сказала, це добриво підходить для всіх рослин і всіх розвитку росту. Ну і зараз почну з тих манусеньких, покажу, як вони міняються. Такі в них гарні позитивні зміни за той час, коли вони приїхали. Приїхали вони до мене 25 жовтня. Так, ця лялька. Цей малюк від Людочки подаруночок, фаленопсис Бігліп. Він же приїхав гарно вкорінений. І дивіться, що воно робить. Воно щось таке мале, а в нього вже он квітконос і корінчики. Корінчики і в горщику почали рости. Ось, видно. І від шиї почали рости. І що хочу сказати, що мамка цього фаленопсиса ростила квітконос і цвіла дуже довгий час з точки росту. А дитинка молодець. Дала квітконос там, де треба. Тож невдовзі побачу ці квіточки чарівні. Тож я бачила тільки через екран у люди, а тепер і сама побачу. Так, ще ось тут ці малюки. Приберу ці маленькі, які раніше приїхали. А, ось і це ще хочу сказати. Це у мене Мункейк Пілорік білого кольору. Він коли до мене приїхав, так я його <laughs> розглядувала, розглядувала, що він у мене два рази впав і два рази по листочку зламав. Пересадила я його вже другий раз, бо він ріс ось в такому горщику, хоча й був пересаджений. Я його витягнула з того торфяного стаканчику, який там був. Освоюється він теж дуже гарно. І що мене бентежить, що він в мене вже який довгий час, а листочки ніяк не хоче ростити. Ніяк. Коріння росте. У нього там багато корінчика, зараз просто закрита не видно, а так в нього багато корінчиків. Так, ну і ті, які приїхали до мене останні. Цей фаленопсис ось такий. Хто дивився те відео, коли вони до мене приїхали, він був в стані.
Він був ось в такому стані.
Я дочекалася, коли той листочок жовтий зовсім засохне, я його зняла і пересадила. І такі гарні у нас ось результати. Розкуклюються корінчики старі. Тут не видно, але он починають рости маленькі корінчики, нові і листочок. Оце тільки прийшов і листочок ростить, а той мункейк ніяк не хоче ростити листочок. Так, потім я покупала у Софії, це Сара Блаш. Так, ну в неї таке гарне коріння своє було, з яким вона приїхала. Та всі вони ж приїхали, в кого я купляла з приватних колекцій, всі гарні. <laughs> Воно зовсім отаке мале, листя ще менше, ніж в оцього, але вон з квітконосом і теж корінчики ростуть нові. З іншої сторони теж. І листочок росте. От молодець, отаке мале. І корінчики, і квітконосик, і листочок. Це теж, це Урсула Пелорік. Я її теж в Софії купувала. Так, я її пересадила. А пересадила чому? Бо в неї тут кінчики листочків були теж пошкоджені. І я просто захотіла поміняти ґрунт. Тут в неї є теж своє корінечко. Ну, якби не було корінечка, то вона б не виглядала так гарно. Тільки його не видно, воно там в субстраті так, якось так я посадила. Але в неї он росте теж новий листочок і починають рости нові корінчики.
З однієї сторони, з іншої ще не видно. Отака гарнюня. І ще одна лялька. Це подарунок від Оксани з Волині. Це ось така красуня з жовтими цвіточками, бо моя жовта зацвіла, тільки не зовсім така жовта, як я хотіла. В мене залишався ще один стаканчик, який я підготувала для пересадки, ну, отвори робила. І вже думаю, на, пересажу її. Теж в неї було теж своє дуже гарне коріння. І теж гарно дуже зреагувала на пересадку. Вон ростуть нові корінчики, новий листочок. Так, з іншої сторони. Теж щось там вибивається, але не хочу туди дуже лізти до неї. Ось такі приємні новинки від моїх малюків. Ну і інші всі теж гарно ростуть. А, ще в мене є, так, це на місце поставлю. Отака лялька. Це мені присилала ще навесні, коли я отримувала Оксанка Бенценюк, вона собі його купувала, передала мені. Що з ним не так? Значить, ті листочки, які в нього були, вони отак поступово сохнуть і повідсихали. Оці всі три листочки, які зараз, це вже виросли в мене. Коріння в нього є, росте там десь. І нарощує теж. Ну, дивлюся, закуклився. І ось що воно ще ростить. Квітконос. І в нього якесь таке листя, ну, зовсім не схоже ні на тих азіатів, ні на якісь інші гібриди. От вона і текстура, і якась така блиск якийсь у нього зовсім інший. Оброблені від всього, немає в них ні шкідників, нічого. Обробляла ще фунгіцидами і всім, не знаю. Може, хтось мені підскаже, хто це і як, що з ним. Бо Оксана не пам'ятає, хто це був, це якийсь гібрид. Але оце його горщик, і ось з таким кодом, може, хтось скаже, знає, що це. Бо я як не як знати б що, тоді б, може, було б легше підібрати догляд за ним. Так, покажу ще мою Тайсука Анна. Є відео про її адаптацію, ні, вірніше, реанімацію. Пересадила я її вже другий раз. І ось вже в новому горщику ось таке в нас коріння росте.
Останній листочок отакий ось вирос гарний. Коріння і наверх росте. Ну, наверху воно не таке смачне і соковите, як в субстраті. Воно таке гарне в субстраті коріння. І у мене щось таке враження, що вона як оновлюється. Це росте нова розеточка зі старої розеточки. Шия в неї така довга. Ну, хай поки адаптується. Ну і всі інші гарно ростуть теж малюки. Це мої три 30-35 або. Так, я десь когось підписувала. Ні. А, отут. Це мені давали назви. І я їх так і підписала дві назви. Pink Heart або Violet Look. Я бачила його цвітіння, так мені хотілося дуже. І шукала, де його купити. А у мене ж тільки 30-35, я їх купувала за номером, за цим кодом. А в мене їх аж три. І вчора побачила в Юлі і в Софії. Вже вони цвітуть і зрозуміла, що моїм ще рости, рости до цвітіння. Так, зараз буду поливати свої рослини всі. Настоялось вже добриво, вірніше, розчин з добривом. І ще хочу що сказати, що я роблю з малюками. Раз на 2 тижні я їх прискую зверху субстрат і по листочкам, знизу і зверху. Сумішю оцих, це не добрива, це допоміжні речовини для росту рослин, Хесі Вурсель комплекс, ну, для росту коріння і для хорошого зростання, розгалуджування. А ще, хто у мене останнього разу прийшов? Моя Тамара. Бризкаю ж її теж, щоб коріння росло і росла далі. Вона он дала, я їй зрізала квітконоси, а вона ось такі бруньки дала. Може, це діти, бо я ж теж бризкаю її цим розчином. А ТНТ воно активізує рослину, щоб вона ще розгалуджувалася, гілки були, <laughs> кустилася. Ось так. І, ага, там в неї вже теж коріння пішло рости. Видно чи ні?
Ось корінечко в неї теж гарно пішло рости. Поки з цієї сторони. Теж я її пересадила, гарно себе почуває. І листочок он в неї який гарнюсінький. Росте, і під лампами, дивіться, набирає якого забарвлення. Ось таким ось приїхала. І так, це хто у мене? Булгарі Лемон. Це подарунок теж від Людочки. Дивіться, теж листочок набирає забарвлення, теж ростить корінчики, дуже гарно він адаптується. Я його пересадила в більш такий великий горщик, бо в нього дуже багато було коріння. Так, а де я бачила коріння в нього? Ось. Теж і його коріннячко все там живе гарненько. Ось так. Коли в них багато квітконосів, це так незручно їх поливати, підживлювати. Це якийсь жах. Ага, і шилеріанка ще. От це ж вона ж теж до мене останнього разу приїхала, що її Оксана витягувала з субстрату, бо він не просох. Я її теж пересадила, дивіться. Розкуклився корінець старий, і який товстий росте. Корінчики почали рости від шийки. Ось такий же квітконосик. Пробуджуються корінчики. Починають якісь засохнути, то все таке. В гарному вона стані, ростить новий листочок і квітконосик. А який молодець квітконос. Не треба нічого йому робити, щоб направляти, куди треба рости. Він сам вже згинається і починає рости так, як треба. І ще ж приїхав до мене один подарунок від Люди. Це парфумка метелика. Я її не пересаджувала, як вона приїхала, так вона і приїхала, гарно росте. Почуває себе добре, ростить ось квітконос, і ось вже видно. Тут же я розбираюсь, що це буде точно мутована, яка не <laughs> знаю.
Один бутончик, на жаль, я знесла. Дуже, дуже роздивлялася, хто ж він буде, і ось так. Так що все гаразд у моїх малюків і дорослих теж. Всі ростуть. У всіх щось росте, за виключенням оцього тортика. А, і ще. Це я купувала навесні. Навесні, да. Малюк отакий. В нього гарно росте коріння. Він нарощує дуже гарне коріння. Виростив у мене тільки один листочок, меншенький, чим той, що був у нього, з яким він приїхав. Всі листочки на місці, з яким він приїхав. І теж листочок не росте. Якісь такі. Оце два у мене такі, в яких не ростуть листочки. Тільки коріння. Так, ну, поливати все рівно треба. Почну я поливати своїх малюків. А на цьому все. Гарних вам вихідних. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.